Після відпустки та канікул повертатися до звиклого ритму життя усім дуже складно. А що вже говорити про дітей, які вперше йдуть у школу чи дитячий садок? Для дитини зміна колективу, режиму дня, нові правила поведінки – це свого роду стрес. Тому потрібно дитині допомогти адаптуватися. Перш за все, потрібно підготувати дитину психологічно, підлаштувати режим харчування, сну та відпочинку до того режиму дня, який буде у садку чи у школі. Період адаптації може тривати 3-4 тижні і більше. Для полегшення цього періоду можна придбати вітамінно-мінеральні комплекси, які у своєму складі повинні обов'язково вміщувати вітаміни групи В, кальцій, фосфор, залізо, магній та йод. Такі комплекси полегшують психоемоційний стан, покращують розумову діяльність дитини, доповнюють раціон харчування, сприяють нормальному росту та розвитку організму дитини. Якщо нема спеціальних вказівок лікаря, такі препарати потрібно приймати курсом 1 місяць. У виборі того чи іншого препарату вам завжди допоможе фармацевт.
А чи є ще якісь заходи, яких варто вживати батькам, відправляючи у вересні своє чадо до школи?
З досвіду роботи в аптеці можу сказати, що з початком навчального року зростає продаж протипедикульозних засобів. Тому варто ще перед школою прослідкувати, чи не привезли діти з відпочинку, так би мовити, зайвий багаж, воші. Якщо ж така проблема з'явилася, перш за все обмежте контакти дитини з іншими дітьми, придбайте спеціальний протипедикульозний засіб, проведіть лікування згідно інструкції, також проведіть профілактичну обробку всім членам родини. Також практика показує, що у літній період зростає кількість зараження іншими паразитами – глистами. Причиною може бути брудні руки, вживання в їжу немитих овочів та фруктів, контакти з домашніми тваринами. При цьому спостерігається втрата апетиту, зменшення ваги тіла, дитина може скаржитись на нудоту, біль голови, біль у животі, також може з'явитись дратівливість, порушення сну, тобто симптоми можуть бути дуже різноманітні. Якщо ви сумніваєтесь у діагнозі, зробіть відповідну лабораторну діагностику. Для знищення глистів використовують протиглисні препарати, інша їхня назва – антигельмінтні. Сучасні протиглисні препарати мають широкий спектр дії, тобто діють на різні види глистів, мають мінімум побічних дій, нетоксичні, зручні у застосуванні, бувають у вигляді таблеток та сиропів. Їх можна придбати без рецепта лікаря. На період лікування потрібно особливу увагу приділити гігієнічним заходам. Про це завжди сказано в інструкції до застосування протиглисних препаратів, тому уважно читайте інструкцію і дотримуйтесь наведених рекомендацій. До речі, доцільно провести профілактичне лікування всім членам родини.
Чи стежите ви за станом здоров'я своєї дитини впродовж навчального року і чи відомо вам, які проблеми із здоров'ям школярів є найпоширенішими?
Це ж хвороба, це горло постійно. І якщо вона хворіє, то осложнення на нирки йде в неї. І постійно цими вітамінами ми її даємо вітаміни, ці марсіанчики і на травах.
Ну, ми їй зимою взагалі-то майже весь час давали афлубін, тому що вона весь час нас кашляла. І так, ну так переважно всі, бо побігають, зігріються, сядуть, устинуть і починається.
Для того, щоб дитина взагалі, коли ходить до школи, вона така стає втомлена. І для того, щоб вона мала також хорошу покращувала пам'ять, ну і для того я купляю так само старшому синові, якому 15,5 років, і молодшому сину, якому 9,5 років, купляю в аптеках харчові добавки. Ну і крім того, стараюся їм купляти такі хороші продукти, і також у них були і мікроелементи, і мінерали, і так далі.
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.
Пані Ірино, а які проблеми із здоров'ям школярів можуть виникнути впродовж навчального року і, власне, як їх уникнути?
Школярі проводять багато часу, сидячи за партою, тому, перш за все, потрібно слідкувати за правильною поставою дитини. Корисно робити профілактичну гімнастику, вправи, які зміцнюють м'язи спини. У раціоні харчування дитини повинна бути достатня кількість кальцію, фосфору та вітаміну Д. У випадку потреби варто придбати такі вітамінно-мінеральні комплекси. Також в аптеці можна придбати спеціальний медичний виріб – коректор постави. Необхідний розмір вам завжди допоможе підібрати фармацевт. Систематично контролюйте гостроту зору дитини, адже навчання пов'язане з немалим навантаженням на зір, читання книг, робота з комп'ютером. Для профілактики погіршення зору у дитини можна придбати в аптеці спеціальні препарати на основі екстракту чорниці. Такі ліки потрібно приймати курсом до 3 місяців. Якщо ж спостерігається у дитини різке погіршення зору, не зволікайте, своєчасно зверніться до лікаря-окуліста. Сучасні програми навчання є досить інтенсивні. Школярам буває нелегко справитись з великим об'ємом нової інформації. Це неабияке психоемоційне навантаження для дитини. Як наслідок, появляється дратівливість, швидка втомлюваність, неспокійний сон. У таких випадках можливе застосування заспокійливих фітопрепаратів, лікарських засобів на основі валер'яни, меліси, м'яти, пустирника. Також можливе застосування для дітей і гомеопатичних препаратів. Якщо ж з такою проблемою самостійно важко справитись, обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста, лікаря чи психолога.
Чим, на вашу думку, відрізняються ліки для дітей від ліків, які призначені для дорослих?
Там же ж меньше дозировка идет в ліках всех. Есть там на эти миллиграммы, сотки вот эти, и даже антибиотики есть же. Ну вот только разве что в дозировке.
Ну, я думаю, що там просто більша доза, чи як сказати, і не можна давати дітям.
Ті ліки, які призначені для дорослих, їх не можна давати дітям, тому що залежить, треба почитати рецепти, чи там вони що можуть пошкодити організм для дитини і так далі.
Пані Ірино, в аптеках бачимо чимало ліків для дітей різного віку. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються від тих, які призначені для дорослих?
Часто, коли мова йде про ліки, дорослі думають так: якщо цей препарат допоміг мені, допоможе і дитині. Але діти – це не просто зменшена копія дорослих. Їх організм реагує на ліки по-своєму, тому і існують спеціальні лікарські форми для дітей з урахуванням віку та маси тіла дитини. У виробництві ліків для дітей є свої особливості. У дитячих ліках, наприклад, як правило, не використовують спирту. Також є обмеження щодо використання консервантів, барвників, ароматизаторів. Вимоги до виробництва, упакування та контроль якості дитячих лікарських форм є більш строгі. Деякі лікарські препарати взагалі заборонені в дитячій практиці, деякі мають чітке вікове обмеження. Так, наприклад, загальновідомий аспірин за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я рекомендовано вживати для дітей тільки з 15 років. Тому є так важливо читати інструкцію і дотримуватись наведених рекомендацій. Також хочу звернути увагу на те, що ліки для дітей здебільшого мають приємний смак. В цьому є своєрідна небезпека, адже дитина може сприймати ліки як солодощі і, залишившись без нагляду, може випити цілий флакон смачного сиропу. Наслідки можуть бути трагічні, тому потрібно зберігати ліки в недоступному для дітей місці і давати тільки під особистим контролем. Хочу також дати декілька порад батькам, якщо ж все-таки дитина захворіла. Перш за все, не панікуйте, не показуйте свою тривогу, адже це передається дитині. Не зволікайте з викликом швидкої чи лікаря, адже чим швидше ви будете знати діагноз, тим швидше розпочнеться правильне лікування. Перед приходом лікаря обов'язково запишіть, як розпочалася хвороба, її симптоми, скарги дитини. Також зафіксуйте всі запитання, які ви хочете поставити лікарю. Після того, як огляне лікар дитину, запишіть всі його рекомендації. Купуючи ліки в аптеці, не стидайтеся уточнити те, що вам не зрозуміло. Далі краще на папері складіть собі розпорядок дня, де буде вказано, які ліки і в якій послідовності ви будете давати дитині. Зафіксуйте також собі почерговість процедур чи маніпуляцій, режим харчування дитини. Якщо ви будете знати послідовність всіх своїх дій, це дозволить вам заспокоїтись, а дитині швидше одужати.